Термокуртки сорту Extra, вага мішечка 10 кг за 4200. Чоловіча термокурточка, розмір XL. Чоловіча, розмір L. Жіноча термокуртка, розмір М. Чоловіча термокуртка, розмір 40. Жіноча термокурточка, розмір 40. Термоштанішки, розмір 46. Жіноча термокуртка, розмір L. Жіноча термокуртка, розмір М. Чоловіча термокурточка, розмір четвірка. Жіноча термокуртка, розмір 38. Термокуртка, розмір М. Чоловіча термокуртка, розмір 38. Чоловічі термоштани, розмір 38. Жіноча термокуртка, розмір L. Жіноча термокурточка, розмір 44. Жіноча термокуртка, розмір 44. І останнє це також жіноча термокурточка, розмір L. Це був Термоспорт, сорт Extra, вага мішечка 10 кг за 4200.